Нас взяли в оточення. Ми засіли в будинку. Ну і врятував нас наш командир нашого взводу.
Боєць третьої окремої штурмової бригади Сергій із позивним «Бобер» розповідає про бій за село Курдюмівка, що поблизу Бахмуту.
Ми до темряви відбивались, а потім просто там одне вікно виходило на город. У нас був е, прибор нічного бачення, тому ми за допомогою його, коли вже стемніло, так добре стемніло, ми е, вилізли через вікно на город, забрали наших поранених, <laughs> а росіяни ще хвилин тридцять, мабуть, штурмували цей будинок.
З міркувань безпеки обличчя та прізвище чоловіка не вказуємо, оскільки його рідні нині перебувають в окупації. Сергій родом із Запорізької області. Пригадує, як під час блокади його міста місцеве населення чинило супротив, однак вже тоді були труднощі з продовольством.
Не відразу, але десь за тиждень з магазинів усе зникло.
Через місяць перебування в окупації Сергій виїхав з міста разом із донькою.
Головне було не відстати від колони. Ось, і виїхали десь уже біля Оріхова, ми, ми виїхали до, ну, <laughs> вперше зустріли на блокпосту, ну, як сказати правильно, мабуть, нашу розвідку українських військових. Це був дуже,
Що ви відчули, коли побачили наших?
дуже зворушливий момент. Ну, полегшення.
До лав Збройних сил України Сергій пішов добровольцем. Воював на Бахмутському напрямку. Каже, найважчим було втрачати побратимів.
За все життя це найкращі друзі в мене. Та важко, важко завжди і було, і буде.
Що б ви хотіли розказати своїм дітям, внукам, правнукам про цю війну, якби вони вас запитали?
Точно нічого. Ні. Ну, бо нема на війні нічого, що хотілося б розказати. Хотілося б забути.
сімнадцятого вересня під час бою військовий втратив праву ногу.
На міні підірвався, протипіхотній. І дякую побратимам, Вони мене винесли з-під вогню. Фактично, ну, я не міг іти, я не міг ніяк переміщатись, тому мене просто тягнули.
Зараз боєць лікується в обласному госпіталі ветеранів війни. Попереду в нього протезування та реабілітація, розповідає асистент фізичного терапевта Олексій Ляшко.
Працюємо над рівновагою і укріпленням м'язів кінцівок. В Сергія дуже боліла ампутована кінцівка під час натисків. Ми це подолали через те, зменшили навантаження трішки. З часом біль трошки зменшилась.
Він займає активну позицію щодо реабілітації, щодо власного здоров'я, власного майбутнього. Він долучається до різноманітних заходів щодо психо такої соціальної адаптації, тобто до різних волонтерських проєктів.
Головне, що живий, буде протез, фізично відновлюсь, все буде добре.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.